Цієї осені я пішла в акторську школу, і я б ніколи не могла уявити, як саме і наскільки акторська школа може вплинути на моє життя. Але зараз мені здається, що цей досвід був настільки цінним, що буде злочином вам про нього не розказати. Тому, будь ласка, беріть чайок, сідайте позручніше, будемо розмовляти. Я дуже скучила за вами. Якщо ви зі мною скучили, будь ласка, дайте мені про це знати. Як так сталося, що людина, яка ніколи не цікавилась акторським мистецтвом, ніколи не мріяла бути акторкою, добровільно пішла на акторські курси? Була вже осінь, в мене не намічалось ніяких поїздок, ніяких пригод. А я така людина, що я просто не можу сидіти на місці. Якщо в мене довго немає пригоди, то я собі її десь знайду, вигадаю, притягну, начаклую, як би це не називалось, але вона в мене з'явиться. Я якось дивилась в інстаграмі просто стрічку і натрапила на анонс набору в акторську школу.
Всім привіт! Мене звати Кір.
Я Настя.
Ми набираємо групу в школу акторської майстерності «Ми». Це буде експериментальна група, тому що ми вперше будемо викладати вдвох. І Настя у нас буде відповідати за...
Заняття з собою, спостереження за вашим голосом, тілом, акторська йога.
Добре. Тоді я буду відповідати за вашу взаємодію з іншими. Що я маю на увазі, ви вже дізнаєтеся, думаю, на групових заняттях, тому...
Мене настільки зачепила щирість Кирила і Насті, і настільки зачепили речі, про які вони там говорили, про пізнання себе, про взаємодію з іншими людьми, про тіло наше власне. І якби там не було того, що це про акторські курси, то, мабуть, я б навіть ще менше сумнівалась і пішла на цю програму, тому що, я люблю таке, я люблю розбиратись в людському житті, в собі, в взаємодії. І я підходила до цього з досить різних кутів, через якісь коучингові програми, і через терапію, і через якісь інші практики, назвімо це так. Коротше, ця тема мене дуже цікавить, бо ми ж приходимо в цей світ без інструкції, як бути людиною. І ми всьому вчимося просто на практиці. Тут мене хвалять, тут мене сварять. І не те, щоб ми всі були в абсолютно здоровому середовищі, зростали і нас хвалили і сварили за абсолютно правильні речі. Часто буває не так. І для мене це схоже на те, як я граю в приставку, тому що я не сильно там геймер, Candy Crush – це моя найулюбленіша гра, якщо вам цікаво. А коли я беру джойстик, то я і граю в якусь гру, я просто натискаю на всі кнопки, поки не починаю прослідковувати взаємозв'язки.
Що сюди нажав, туди побіг, сюди нажав суперприйом, сюди нажав ще щось. І от мені здається, що в житті ми робимо от приблизно те саме, що я роблю, коли граю в фіфу. Я просто нажимаю на всі кнопки. Але з іншого боку, це ж, мабуть, не найоптимальніша стратегія грати в фіфу, і було б набагато легше, якби я знала, як в неї грати, коли грала. І мені здається, що з життям приблизно така сама історія. Що деякі речі були б класнішими, деякі стосунки були б здоровішими, або більш гармонійними, або більш збалансованими, якби ми приділяли час на те, щоб трошки десь вчитися бути людьми в різних контекстах. Тому, власне, я така публіка, якій подібні речі цікаві. І я вписалась в цю пригоду. І, якщо чесно, от зараз пройшов вже якийсь час з нашого останнього заняття, і я думаю, що це одна з таких найяскравіших пригод в моєму житті. Більше того, я так думала, мабуть, майже з самого початку, тому що буквально після другого заняття я написала в своєму твіттері таке. Як би там не було, але ці акторські курси виявились настільки ж вірним рішенням, наскільки було рішення вступити в Могилянку. Це просто тотальне вау від глибини після кожного заняття. Що, в принципі, непоганий комплімент акторській школі. І ще знаєте що? Я людина, яка запізнюється, здається, з народження.
Якщо чесно, акторські курси – це одна з небагатьох речей, на яку я не запізнююсь майже ніколи. Тому що, по-перше, 50 гривень, здається, <laughs> а по-друге, цікаво, дуже цікаво.
Власне, що відбувалось на тих курсах, що я взагалі не хотіла запізнюватись, не хотіла пропускати і приходила туди завжди з хорошим настроєм.
Ну що, перший місяць, що ми робили? Плакали. Ми плакали.
Ми плакали.
Так, хто плакав?
Наше перше Хто покаже, як ми плакали? Всі плакали.
Єгор, треба плакати зараз.
Я перші два заняття не був.
Ні, насправді, що, навчаюсь акторки, проводжу кльово час, бігаю, стрибаю, падаю, обіймаю з усіма.
А є щось корисне, окрім обіймів у цьому?
Ні. <laughs> Корисного, багато корисного. Вчишся краще розуміти себе, оточуючих, простір, всіх, публіку.
А в житті щось використовуєш з цього?
Я думаю, що багато чого. Ну, бо це все дуже важливо. Типу, в житті, от то, про що я сказав, типу, насправді, акторка це про життя, типу, і бути на сцені — це, типу, щось проживати. Ті вправи і те, що ми тут, ну, типу, навчаємо, це дуже-дуже корисно в житті. Тому, да, типу, постійно використовую. Взяти перший місяць і
Продовження.
да, ну, типу, уявити, що він має продовження, і ще таких місяців має бути десь 5, а потім, типу, можна робити якийсь театр.
Кирило з самого початку казав, що, типу, це курси не для того, щоб стати актором і піти в театр і сказати: "Я актор і хочу".
Anyway.
Це скоріше про роботу над собою. Мені подобається, по-перше, для мене подобаються люди, яких я зустрічаю. Мені подобаються ці вправи, тому що вони більш про кожного з нас, типу, воно не про інших, воно про себе. І те, що ти дізнаєшся про інших, мені це подобається. Як би банально не звучало, це втеча від самотності.
Ну, що, ну, норм.
Ну, так. 100%.
Коли ми щось робили, ну, командно чи один з одним, це було прикольно в плані того, що ми пізнавали себе, пізнавали інших, там, могли, типа, якось зрозуміти своє відношення там, до, ну, якихось речей, там, до спілкування чи до того, як ти там щось трогаєш в інших.
Але давайте про все по порядку. Протягом першого місяця я дуже рада, що в нас був час познайомитись не тільки один з одним, а самі з собою. Тому що ми часто живемо в якихось своїх справах, ми забуваємо зупинитись і подумати: о, стоп, а хто я? От я Olena у 2023 році, яка я? І це може звучати як якась нісенітниця, але ми ж приймаємо важливі рішення в своєму житті, виходячи з наших уявлень про самих себе і про наші потреби. І от уявіть, якщо ви не переглядали, не знаю, останні 3 роки те, які ви, що вам потрібно, а продовжуєте приймати якісь рішення, і незадоволення життям воно наростає, але ти не розумієш чому, тому що наче, я була в такій ситуації, наче в мене все було, що мені хотілося, про що я мріяла, але внутрішньо я відчувала себе дуже нещасливо і постійно тривожно від того, що я не розумію, що відбувається, чому в мене все є, а мені все не так. І я дуже рада, що наші заняття дозволили мені деякі речі переосмислити або якось взагалі помітити. Тому що, наприклад, я раніше була таким контрол-фріком, і потім мені здавалось, я це пропрацьовувала, тому що це стрес постійно все контролювати взагалі-то.
І потім я цю штуку пропрацьовувала, і мені здавалося, що я стала ну такою вже легкою, ну такою вже спонтанною, що просто далі нікуди. Але на цих заняттях в акторській школі, завдяки зворотному зв'язку від людей, з якими я займалась, я дізналась, я не знаю, як правильно це сказати, що все ж таки ось ця от історія з контролем не до кінця відступила. Вона ще є. І мені було дуже смішно, коли я після занять приходила до своїх друзів і кажу: блін, ви прикинь, на акторці мені сказали, що я все контролюю. Ну що за чушь? І мої друзі такі: в смислі чушь, ти ж все контролюєш просто. Чому мені раніше це не казали? Це одна з таких маленьких речей, таких насправді було багато, і не раз після наших занять акторкою я приходила до психолога, з якою я зараз займаюсь, і говорила: ви уявляєте, ми ще отаке нащупали, ми ще отаке нащупали. І там були речі, які дійсно дуже сильно мені заважають рухатись в бік тих речей, які я насправді дуже сильно хочу, в тому числі і продовжувати вести цей канал, тому що, ну, є в мене певні, коротше, речі, які не дають мені цього робити. Внутрішні. От я їх пропрацьовую, бачите відео, ви дивитесь, значить щось рухається в цей бік. Більше того, пізнання себе, воно ж не закінчується тільки на тому, що я там собі надумала, що я підмітила, а як з цим прикладом з контролем, це дуже сильно ще залежить від сприйняття інших людей. І в нас в житті дуже рідко бувають контексти, коли люди абсолютно щиро можуть тобі сказати, що вони про тебе думають, як їм здався твій вчинок,
Ну, мене, типу, все життя вчили бути командним гравцем і діяти в інтересах групи, а не своїх. Тому я часто на свої емоції забиваю, і того я дуже звертаю на це увагу, коли ти висказуєш своє фе. Типа, що ти це можеш. Це цінно.
що в тобі є такого цікавого для інших людей, або як люди тебе відчувають, твою енергію. Це, типу, звучить трошки інтересно, але, ну, це правда важливо. І я в своїх стосунках з іншими людьми, якщо це не мій партнер, я зазвичай не включаюсь в аналіз енергії, я просто, типу, ну от ми прийшли пити каву, ми п'ємо каву, і в мене не буває якихось процесів, не бувало раніше, щоб відчути людину, от прям, ну я не знаю, от так от відчути, принаймні свідомо. А тут була така атмосфера безпечного кола і абсолютної щирості. От мені здавалося, що, знаєте, ми приходимо, от знімаємо там свої пальта, куртки, знімаємо маски, в яких ми є в суспільстві, ми знімаємо маски, в яких ми є перед собою, ми знімаємо якісь там наші, знаєте, доспехи, якими ми прикриваємось. І ми сидимо один перед одним абсолютно голі, не в плані одягу, такого не було, ми були в одязі, Але абсолютно голі в плані сприйняття, почуття, відчуття. І це просто, не знаю, для мене це був настільки цінний досвід, і мені тепер настільки хочеться повертатись от в таке відчуття абсолютної безпеки в спілкуванні і взаємодії з іншими людьми, що я переосмислила те, як я будую стосунки. Я маю на увазі не тільки романтичні, я маю на увазі і дружні, і сімейні. І багато речей мені досі дається складно, але принаймні я вже усвідомлюю якісь моменти, над якими варто працювати. І в цьому плані цей досвід, я навіть не хочу це назвати курсом або школою, цей досвід був для мене дуже сильним. І я безмежно вдячна нашій групі «Ми 13», тому що це просто завдяки вам. І я щаслива, що ми є тепер один в одного в життях і можемо там щось зустрітись, щось написати, комусь скинути. Я дуже сильно люблю цих людей. І поки ми не пішли далі, я хочу поділитись з вами тим, що, готуючи це відео, я випадково натрапила на інший запис, який я робила 23 лютого до повномасштабного вторгнення в Україну. Я зрозуміла зараз, наскільки важливо будувати такі дуже глибокі і близькі стосунки з людьми. Це не обов'язково з партнером, але з партнером це надважливо, а в плані друзів, батьків, тому що ці стосунки, вони наповнюють. От ти там попрацював, тебе якась лажа на роботі, а потім ти йдеш пити каву з близькою людиною, іначе як бальзам на душу. Тому для мене, знаєте, зараз відбувається така переоцінка, коли я намагаюся подумати назад, що мене привело в такий стан. І я розумію, що моїми пріоритетами на найближчий щонайменше рік, а можливо не довше, буде інвестиція у стосунки з людьми. І я досить така холодна і закрита людина. Я не те, щоб як дементор, але я зазвичай не супер там цікавлюсь вглиб життям людей, або, я не знаю, коротше, не супер інвестую в близькість, скажімо. Але я зараз у тому <laughs> віці, на тому життєвому етапі, коли я розумію, що це супер важливо. Якщо чесно, коли передивлялась це відео, я була шокована, наскільки ті речі, які я там говорю про комунікацію, зрезонували з тим, куди я врешті прийшла завдяки заняттям. До речі, якщо ви не дивились один TED Talk про найдовше в світі дослідження щастя, то я дуже раджу вам подивитись, десь його додам. Це дослідження показало, що одним з найбільших предикторів того, що людина проживе довге, щасливе, наповнене життя, є якість стосунків, які вона будує з своїм близьким колом, з сім'єю, наскільки якісні стосунки з друзями і таке інше. Тому, якщо ви ще раптом не задумувались про те, наскільки вам комфортно будувати стосунки або некомфортно, я дуже раджу подивитись це відео і звернути на це увагу. Але, якщо чесно, оце, типу, була така важлива частина, про яку мені дуже хотілося поділитись, але моїми найулюбленішими заняттями були ті, де ми могли балуватись. У нас були різні форми цього балування.
Умрі. Продовжуй, продовжуй. Ні, це не надо. Ага. Микола, умрі. Так, Роберт, мені потрібен новий килим.
Мені було надважливо бути чемною, слухняною дитиною, яку хвалять за те, що вона слухняна, і я ніколи там не бісилась особливо і нічого такого. А зараз, коли в мене була можливість безпечно побіситись, це настільки мені дало, по-перше, енергії, по-друге, якось допомогло заново відчути своє тіло, і мені здається, що навіть за рамками занять у своєму звичайному житті я стала якось вільніше себе почувати в плані тіла, в плані жестів, рухів. Я набагато якось амплітудніше рухаюсь, і мені в цьому дуже класно, мені в цьому є енергія і є хороший настрій, і навіть якщо немає можливості порухатись, є можливість тільки пригадати якісь з занять, в мене все одно з'являється посмішка. А ще ми ставили виставу. І це, звісно, був прикол, тому що ми вирішили, що ми достатньо талановиті, щоб ставити Гамлета. <laughs> Ну, я жартую про те, що ми там щось вирішували.
Да, дякую, що всім сказали, що я токсик. Дякую.
Особливо цікаво мені було за цим спостерігати як менеджеру, тому що, ну, буває різне в професійному житті, буває, твої ідеї саботують, а тут саботували ми. При цьому мені здається, що кожен саботував якось по-своєму, і кожен з нас проживав якусь свою власну битву.
Це якийсь цирк.
Це ти про Гамлета?
Ну да, про так, ми там все обсуждали.
За кінцівку, мені здається, якщо б ми просто цим образом дітей померли би і якось закінчили, то воно було б норм, але було б, можливо, таке послевкусие, типу, і що?
В плані того, що я був готовий робити будь-що. Просто я хотів побути в атмосфері, ну, інших людей, ну, незнайомих.
Коротше, це створює відчуття такого, знаєте, підготовки до утренніка, реально, там, з цими костюмами, з цим хтось саботує, ти вже знаєш, хто не вивчить, забуде, його треба буде дьорнути там. Кроль, іди!
Тебе більше не турбуєшся, не буде не ідеально? Ну, типу, ти вже прийняла, що це буде не ідеально?
Я прийняла, що це буде не ідеально. Ну, типу, мене і тоді не турбувало, що це буде не ідеально. Мене турбувало тоді, що немає ідеї, типу, ну, типу, ось це Кіндергамлет, і що, ну, типу, і що, до чого це, чому це? Зараз, типу, те, як ми розпадаємось і стаємо знову дорослими, і це все, особливо як сьогодні було, мені сподобалось. За цим було цікаво спостерігати, і як менеджер я для себе от зробила теж якісь висновки в плані донесення мети, на що ми це робимо, для кого це, в плані фасилітації цього всього процесу. Коротше, навіть для професійного життя в мене були якісь інсайти. В кінці кінців вистава в нас вийшла, вже як вийшла, але наче нам всім сподобалось. Принаймні ми кайфанули.
Що твориться за лаштунками, Гамлет?
Все добре.
Бути чи не бути Сашки сьогодні?
Король. Правильно. О, Віка, ти як завжди. Анастасія Степанівна. Так, що, Яна, що там?
Реально буде сваритися. Закрили ротики свої.
Добре, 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 добре.
Faster than the speed of light, we stretch time. Snare drum pass, wicked sins. Faster than the speed of light. And we don't look too guilty, we don't crave too much. You call it you, but I'm not gonna save you. No, I'm Not gonna talk to you. When you do that, say I'm not gonna feel you. No, I'm not gonna talk to you. No. Planetarium wisdom, teach us about life. Bloodstreams, DNA, and gender.
Ми стоїмо за цією шторкою, а Денчик каже, хтось має хапнути.
Хто джин-тонік замовляв? Так ти ж сказала, що це останнє. Я не можу тебе роздягати.
Це ти сказала, малишка.
Тебе ще є?
Я сказав бахнути.
Якщо є, дай.
А ти хапнути, а ти...
А я почула хапнути. Я люблю Денчиком обніматися, я не знаю.
Або кукурудзи почати.
Можливо, це була найкраща частина мого життя.
Це було прикольно, до речі, на імпровізації, реально. Ми танцювали.
Оцей образ, який Кирил придумав, що я такий невпевнений в собі чувак. І я розумію, що ну Клавді, він же ж теж, типу, ну, я навіть перечитував, шукав собі оцю строчку, і він же теж невпевнений в собі чувак, типу, це прикольно, це ж ти береш свої реальні відчуття, береш це в роль, і воно працює, от воно тільки так і працює.
Вообще не впевнений. Вбив короля, взяв дружину.
Я не знаю, тобто у вас є така чистота, і все, що ви пробували, все, що ви сьогодні робили, це було так, типу, що ну ніхто так не може, розумієте? Що це було, ну, це була чистота.
Ну от, власне, так буває, що спонтанні рішення приводять нас до якихось класних наслідків в житті. Не завжди, але конкретно у випадку акторської школи це було для мене дуже корисно. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, з вами дуже скоро побачитись, розказати, де я, чому в мене знову не такий самий бекграунд, як на попередніх відео. Ваш палець догори сильно пришвидшить <laughs> процес виходу наступного відео. Дуже дякую, що були зі мною. Ціную вас і класного вам дня!